Ця зустріч повинна була відбутися ще 2 місяці тому. Цю жінку майже неможливо спіймати. Вона постійно зайнята тим, що допомагає наближати перемогу. Звичайна мама, яка 6 років працювала у обласній лікарні молодшою сестрою, кілька днів тому повернулася з прифронтової лінії. Марина каже, не могла повірити у початок повномасштабного вторгнення.
Я просто в це не вірила, поки не побачила, як сусіди всі від'їжджають і збираються по автівках. Мій син подзвонив і сказав, що йде в ТРО. Вот. І тоді я вже поняла, що це правда. А ще в 15-му році він ще був тоді, ну, молодий дуже, і я цього дуже боялась. Вот. І я вже чувствувала, відчувала, що він туди піде.
Марина одразу зрозуміла, їй необхідно йти до обласної лікарні, у якій вона працювала, і допомагати там.
Коли почали вже наше місто бомбити, то я просто пішла в свою лікарню і допомагала дівчатам, вже коли поранених привозили к нам.
Жінка з болем у очах пригадує ці страшні дні оточення міста. Через постійні обстріли росіян до медичного закладу з кожним днем привозили все більше поранених.
Привозили по швидких, не по одній. І це було вночі. Ну, і це я побачила, що ці страшні, ну, огнестрільні поранення, це було дуже страшно.
Вже 20 березня Марині вдалося вивезти своїх дітей до Хмельницького. Їх облаштували у одному з оздоровчо-розважальних комплексів, який на той момент допомагав переселенцям. Людям, які втікали від обстрілів, надавали місце для сну, одяг та годували їх. Вона продовжила допомагати і там, та вже роздумувала, як їй поїхати ближче до фронту.
Потім я знайшла в Фейсбуці, заповнила анкету нашого ПДМШ, це перший добровольчий шпиталь імені Пирогова в Києві. І туди я надіслала своє резюме. І так почалося моє життя з ПДМШ.
Потрапити до першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова одразу Марина не змогла. Починаючи з квітня, вона кожен місяць телефонувала до них і щоразу чула відмову через велику кількість бажаючих. Та жінка не опустила руки, продовжила брати штурмом, і в листопаді її забрали на ротацію до Бахмута.
Нашла свою нішу там статистом. Я заповнювала ці сотки, називається, форму 100 наших поранених. Потім там треба було дуже руки просто зрізати одяг брудний, просто обличчя протирати, там руки, Хлопця заспокоїти, там, наших бійців, там, подати чайочку там, гарячого, хоч щось. Там все одно потрібно було руки.
У коридор медичного пункту вносять важкопораненого бійця. Військові медики умить збігаються у невеличку кімнату, яка служить операційною.
Сейчас тут могут приехать 40 человек, вообще 20. Очень много. И надо освободить место и пополнить запасы.
Шпиталь, в якому допомагала Марина, знаходився у прифронтовій лінії.
Ми ж по турнікетам бачимо час, який там написано, то 40 так хвилин, так було 30, а потім уже десь хвилин 10. Ну, це було дуже близько вже.
Як у листопаді, так і зараз Бахмут знаходиться під постійними обстрілами та вважається одним з найнебезпечніших напрямків. Російські військові нещадно обстрілюють наших бійців, які, незважаючи на дощ, сніг, мороз, продовжують тримати оборону. Марина пригадує, як на другий день ротації надвечір привезли одного пораненого бійця. Він повз з пораненням ноги, поки його не підібрала евакуаційна автівка.
Він дуже кричав, у нього була в руках, він тримав бутилку пластикову, вона була брудна, вся там внутрі повна була землею набита. І він кричав, каже, що в мене з ногою, що там таке, будь ласка, тільки не відрізайте мені ногу. Потім ми побачили, і там був час на турнікеті 11:15, а це було вже ввечері, коли його привезли, 18 чимось. Ми зрозуміли, що ногу лікарі вже не спасуть. Далі він каже, у мене сьогодні синочок, теж продовжує там кричати, у мене синочка сьогодні день народження.
Лікарі почали робити свою роботу, заінтубували бійця та вирішили послабити турнікет, поки хлопець знаходиться без свідомості, адже найчастіше цей процес проходить дуже болісно, каже Марина.
Лікарі побачили, що ця нога, вона почала рожевіти і тепліти просто на очах. І лікарі такі трогають її, лапають і розуміють, що просто, мабуть, він був турнікет, слава Богу, там не так наложений, і кровотечі не було, і у хлопця нога була жива.
Жінка знайшла і продовжує знаходити в собі сили, аби допомагати тим, хто цього потребує. Вона не вважає себе героїнею та навіть соромиться цього слова. Нашим бійцям вона хоче побажати одного.
Я хочу побажати нашим героям більше сили, бо перемога буде неодмінно і дуже скоро.